Шановні колеги, сьогодні ми проводимо прес-конференцію на тему створення робочих місць для інвалідів з психічними розладами. Даним питанням займається досить тривалий час Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Гармонія». І вдається нам, звісно, багато чого, але багато чого потрібно було б ще допрацьовувати і знайти правильну співпрацю з представниками державних структур. Зокрема, допомогу у проведенні сьогоднішньої прес-конференції <clears throat> нам надав фонд «Відродження», Міжнародний фонд «Відродження». Ми йому вдячні за співпрацю і маємо надію, що в подальшому також буде досить тривала і більш якісна співпраця. Хотів би надати слово консультанту наших проєктів, керівнику Центру партнерства та лобіювання Сергію Івановичу.
Доброго дня. Я би коротко хотів розповісти про саму інноваційну технологію створення кластерів з підприємствами інвалідів, особливо з підприємствами інвалідів з вадами психічного розвитку. Станом на кінець 2008 року стало очевидно, що державна підтримка підприємств інвалідів будь-яких, і в тому числі підприємств інвалідів з вадами психічного розвитку, буде скорочуватися. Фінансовий стан і фонду соціального захисту інвалідів, і взагалі ставлення уряду до підтримки організацій та підприємств інвалідів явно демонструвало, що ніяких світлих перспектив в цьому питанні не буде. Відповідно, науковці, фахівці, експерти, представники громадських організацій інвалідів зібралися для того, щоб відпрацьовувати нові методи і механізми забезпечення функціонування без державної підтримки підприємств інвалідів, особливо такої складної нозології, як питання працевлаштування такої складної нозології, як інвалід з вадами психічного розвитку. В чому суть цієї співпраці? Традиційно співпраця до цього і традиційно в світі вона передбачала надання допомоги та підтримки з боку потужних підприємств, фінансово стабільних підприємств, які надавали допомогу організаціям та підприємствам інвалідів в рамках так званого соціального партнерства. Враховуючи, що з початком фінансово-економічної кризи більшість середніх та малих підприємств опинилися теж в жалюгідному становищі і навіть без державної підтримки, що виходила з самої ринкової ситуації, ми подумали про взаємовигідну співпрацю в рамках моделі кластеру, яка передбачає об'єднання не стільки юридичне, як добровільне об'єднання на основі меморандуму з спільними виробничими та ринковими цілями в рамках, звичайно, окремого регіону.
Варто також враховувати, що не будь-яка виробнича діяльність може підходити, може бути сприятливою для давати реабілітаційний ефект і бути сприятливою для інвалідів з вадами психічного розвитку. Тому ми звертали увагу з точки зору галузевого підходу в першу чергу на ті галузі, де праця інвалідів є корисною з точки зору реабілітації і їх соціальної інтеграції. Таким ринком це і виробництво рекламно-сувенірної продукції, художньо-сувенірної продукції, участь у бізнесі туристичному, особливо міста Києва. Були проведені відповідні переговори з київською адміністрацією, з підприємствами галузі, зокрема з Девайс-центром, Брендком та іншими, які щодо того, чи готові вони співпрацювати з підприємствами-інвалідами і на яких умовах. В лютому-березні була отримана підтримка Київської державної адміністрації, яка збиралася надати і приміщення, і земельні ділянки для того, щоб розгорнути підприємницьку діяльність підприємства «Гармонія». На жаль, всі політичні пертурбації негативно позначились на цих домовленостях і на даному етапі не розглядається участь державних органів як таких. Я вважаю, що в цій політичній ситуації, яка склалася, і ситуації в публічній політиці, це навіть краще, оскільки будуть працювати два партнери – приватний сектор і громадські організації.